Коломийське добровольче формування територіальної громади створено недавно, однак організація вже проводить ряд заходів та вишколів. Так, напередодні навчань антидиверсійної групи добровольці отримали від ченстоховських меценатів 10 рацій. Обладнання мало йти до військових, однак ті відмовилися, каже голова районної ради Іван Угрин.
Радіостанції для наших військових, але ми пропонували нашим військовим частинам, які безпосередньо на фронті, в бойових діях, ну то їм не підходять там якісь характеристики. Так? А зараз у нас створено це добровольче формування територіальної громади, то ну, дивилися спеціалісти, значить, ну, підходить якраз. Тому для них і подарунок такий.
А от добровольцям така техніка була вкрай необхідна, каже їхній командир.
Власне, для навчання ці рації потрібні для особового складу, тому що хлопці навчаться ними користуватись, швидко реагувати. І вони якраз у нас у четвер-п'ятницю починаються навчання такі антидиверсійної групи. І рації дуже вчасно з'явилися.
Один, раз, два. Раз, раз, раз. Дуже вдячний.
У районній військовій адміністрації певні, що добровільному формуванню треба допомагати.
На сьогоднішній день обговорюється тільки механізм принципу, як закупити і передати для потреб безпосередньо все необхідне і форму, обладнання, що буде потреба. Над цим питанням працює сьогодні наш командир із безпосередньо бригадою 102-ю, до складу якої входить і наш 77-й батальйон, і відповідно наше формування.
Тепер в добровольчому формуванні мріють про бойову зброю, однак це справа дороговартісна. Хоча є вже деякі підприємці, що готові підкласти плече допомоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».